Друзі, привіт! Вирішила вас повести на грядки сьогодні. Це е, перші грядки. От, а от там от далі, там от далі є ще інші. Значить так, тут одразу малина починається, і вона навіть ще є, друзі. Хоча її ніхто не збирає, вона просто осипається. Її тут так було багато, якщо чесно. Дивіться, її було дійсно дуже багато. Це видно, ось, бачите, по е, суцвіттям. Дивіться, малинки було багато, але вона ще й досі є. Дивіться, бачите? От. І тут навіть ось є. Дивіться, багато ще, до речі, зеленої. Дуже багато. Ось дивіться, скільки ще зеленої, і тут вона ще буде стигнути і стигнути. Ой, тут її навіть занадто багато. І тут також. Тут є і стигленька, дивіться. Отак, одна, дві, три ягодки, але дуже ще багато зеленої. От, і я так розумію, що вона ще буде стигнути і весь вересень, і, можливо, жовтень. Зараз у нас уже вересень, перші дні вересня. Я не знаю, коли я випущу це відео, вони в мене йдуть із запізненням. Так, з цієї сторони також ще буде малинка. Дивіться. От. І ось вона трошки є, якщо бачите. Мене трохи дивує, що її ніхто не збирає. Дивіться. Бачите? Отак от висить. Посадили, але її не чіпають, не збирають її. Так, а тут ось такі от помідори. Дивіться. Тут навіть є різні сорти, є отакі от чері. Чері, як сливка маленькі. А є ось такі от. Ось ці от побільше. Так. Ой, а цих чері тут багато. О, там навіть один стигленький уже лежить на землі. Дивіться, як тут багато, і вони ще зелені. Бачите? Ось на цій гілочці їх так чимало. І ось тут їх дуже багато. Правда, ви, мабуть, всіх і не бачите. Вони ховаються. Дивіться, бачите? От там скільки, ось тут скільки, ось, ось і ось. Дуже багато.
Так, чорнобривці, календула, нагідки. Так, тут ось така от краса. Дивіться, помідорчики тут далі. Це ж той самий кущик із іншої сторони. Бачите, як вони гарненько вже починають стигнути. Дивіться. Ось, покажу вам трошки. Головне, щоб ніхто з людей не подумав, що я тут зібралася їх зривати. Соняхи. Все разом, все вкупі. Дивіться, знову ж календули багато. Трояндочка маленька розцвіла. Ой, це вона нещодавно розцвіла, її тут не було. Тут ось полуничка, і вона була тут у травні, у червні, у липні. Зараз до липня знов повернусь, але я бачу, ну і в серпні вона була, але я бачу навіть зараз ще одну ягідку. Ось навіть зараз вересень, дивіться. Бачите? І ось є одна стигла, і там ще декілька зелених. А тут? Тут немає на цьому кущику. Дивіться, яка гарна меліса. Вона молода. Можна її тут нарвати. Вона молоденька і вона дуже-дуже гарно пахне. Я ж вам не розказувала, а до нас прилітали наші рідненькі. Ой, вони прилітали до нас в липні. Це вже тоді, коли я вже пішла на одужання. Я, в принципі, вже тоді так непогано себе почувала. Це було у середині і в двадцятих числах липня. Прилітала моя Катюша і Машуня. Вони вдвох прилітали без Стефано, бо у Стефано була робота. Він працював, у нього не було відпустки на той час. Так, тепер ось дивіться, ось ця грядка з полуничкою, вона дуже-дуже така урожайна була. І ось тут Машуня зривала ягідки. І це нічого страшного, тому що маленьким діткам дозволяється. Вони тут такі були крупні, такі були красиві. Ой, до речі, зараз ще теж вони будуть. Дивіться. Бачите, дивіться. Ще будуть ягідки. І ось це вже десь, мабуть, на середину вересня вони постигнуть. От. А ось тут, от у липні, вони також були, і ми кожного дня приходили з Машунею сюди гуляти. А, я ж вам не розказала, вони ж тут жили поруч.
Цього разу вони жили не на Малій Страні, не в тих апартаментах, де раніше завжди зупинялися. Цього разу вони спеціально вибрали житло, ну, Катюша вибрала, коли бронювала житло, саме тут, у моєму районі, та ще й біля мого дому. Тобто, ну, тут, поруч. Я ж, звісно, не буду показувати їх будинок, але вони отут, буквально ось тут, <laughs> біля цих грядок, можна сказати, жили. Дивіться, які тут помідори. Дивіться, яка краса. Ой, такі великі, такі крупні. Дивіться, яка краса. А, тут їх два. Красиві такі, уже жовтіють. Дивіться, тут теж два. Дуже крупні, дуже великі, красиві помідорчики. М, друзі, а тут ще є. Дивіться, тут ще інший сорт. Ух, які вони красені, якщо ви бачите. Я їх так хочу вам їх показати. Дивіться, який цікавий сорт. Такий, як ото французький. Це ж не волове серце, це інше. А, ось, дивіться, ще який. Ой, який красень. Тут, до речі, вже були два помідорчики, бачите, вже вони або ж їх зірвали, або ж вони впали. Ой, а тут такі от чері чорного кольору. Ну, чи не чорного, можливо, фіолетового. Вони дуже гарні, я хочу вам показати. Вони ще не досить стиглі, дивіться, яких тут багато зелененьких. Дивіться, яких тут багато, багато, багато. І ось тут вони вже починають стигнути. О, дивіться, яка краса. Бачите? Трошки вони там за стовпчиком ховаються. Такі якісь темно-фіолетові. Красиві помідорчики, я хочу вам сказати. А ось він ще теж, дивіться. Видно вам, якого він кольору? Такий цікавий фіолетовий колір. Це ж тут поруч і фіолетова трояндочка, ось вона, до речі, обрізана. Пам'ятаєте, як вона красиво фіолетовими, такими темно-фіолетовими квітками цвіла? Я вам її тоді теж знімала і показувала. Так що тут і помідорчики фіолетові. Не тільки фіолетові, он я бачу навіть червоні, теж дуже маленькі. Тут і фасолька росте. Так, тут і буряк ріс. Поки що не бачу буряка, бачу мангольд. Це мангольд, такі от кущики зелені. А фасолька, фасольку вже обірвали.
А ні, трошки ще залишилося. Ось, дивіться. Бачите? Тут щось росло, але вже забрали. Не пам'ятаю, друзі. Бачите, за грядочками доглядають, їх поливають. Вірніше, тут е, автоматичний полив. Так от, ось така от краса. А, і ще ж хотіла показати кущик зелені. Дивіться, яка краса. Так люблю ці квіточки. Забула, як вони називаються. І ось ці забула, як називаються, і ось ці. Друзі, напишіть мені в коментарях, хто знає, як оці квіти називаються. Вони такі ніжні, такі тендітні. І ось ці. Тут є от рожевий і отакий от червоний, червоний. Оці знаю, це флокси. Це ж флокса? Це флокса. У бабусі такі росли у квітнику. А оці я забула, як називаються. Так от, показати хотіла ще кущ зелені. Ну, коли він тільки починав рости спочатку, я думала, що це кріп, але це ж не кріп. Дивіться, це фенхель. Дивіться, який він. І він пахне фенхелем, він такий вже старий трохи. Його тут ламали, обламували, тобто брали собі гілочки. Тут можна брати і, ну, тобто, якщо помідори і полуничку, і малину ніхто не бере, ну, крім діток і мам з дітками, тому що, ну, моя доця брала малину, і це нічого страшного, вони брали з, Катю, з Машунею, і Катюша, і Машуня брали собі полуничку, і помідори ми, звісно, що не брали. А от ягідки зривали, і тут їх можна помити. Хочу його понюхати, друзі, зараз я його трошки так потру. І... М-м, це не кріп, це точно, що не кріп, це фенхель. Так фенхель пахне, але теж дуже красиво, дуже красиво, яскраво. Дуже багато тут меліси, як бачите, на кожній грядці. Так, ой, ще помідори красиві. Я оці вам помідори не показала. Гляньте, теж ще зелені, але такі великі, крупні. Дивіться, а ось, о, це взагалі такий крупненький красень. І ось ще один, теж дуже-дуже-дуже великий буде. І це ж вони ще зелені, вони ще будуть більші. Вони ще виростуть. Бачите, яка краса? М-м-м. Помідорчиків буде багато. Так, і ось тут є кран з водою. Зараз покажу вам, де можна було помити всі ці ягодки, що ми і робили з Машунею. Дивіться. Ось, бачите?
Він працює. От. Зараз там я бачу осу, і я не хочу зараз там лізти, бо я дуже боюся ос і бджіл. Бачите, оса он там сіла, водичку п'є. Хотіла показати вам, що тут вода тече. Ну, може, спробую, але зараз я намочу цю осу і розізлю неї. Друзі, повірте мені, що тут вода є, тому що ми з онучечкою тут весь час мили і ягідки, і ручки. Ось така от краса тут у нас. Хотіла з вами поділитися, друзі. Усім вам бажаю тільки всього найкращого, в першу чергу здоров'я і до нових зустрічей.